Тема мого проекту – дослідження особливостей популяції ластівки сільської за власними спостереженнями. В світі існує понад сімдесят видів ластівок. Більшість цих видів проживає в Африці. В Україні поширено три види: ластівка сільська, міська та берегова. Популяції усіх трьох видів гніздяться в Плетеному Ташлику Новоукраїнського району. Однак останні роки спостерігається значне скорочення популяції ластівки сільської, що викликає занепокоєння. Мета – проаналізувати особливості популяції ластівки сільської на прикладі власного домогосподарства. Завдання – проаналізувати видовий склад ластівок в межах села Плетений Ташлик, визначити їх відмінності та особливості, зробити аналіз та висновки щодо особистих спостережень за птахом, визначити основні причини скорочення популяції ластівки сільської та варіанти їх усунення, проводити просвітницьку роботу серед населення щодо збереження ластівки сільської. В селі Плетений Ташлик можна зустріти ластівку міську, берегову та сільську, що є найбільш чисельним видом. Найчисельніший вид ластівок у світі, який можна зустріти на усіх континентах, крім Антарктиди. Клас птахи, ряд горобцеподібні, рід ластівка, вид ластівка сільська, головна особливість її вилоподібний хвіст. Гніздиться ластівка сільська на будівлях та всередині них мостах. Наша родина проживає в будинку десять років. На сьогодні на території двору нараховується десять гнізд ластівок. Два гнізда з наявних знаходяться на будинку зі східної та південної сторони. Інші вісім знаходяться всередині господарських будівель. У дві тисячі двадцять другому році заселеними були лише два гнізда. Усередині господарської будівлі одне з них полагоджене, інше новозбудоване. Ще одне під дахом будинку було заселене значно пізніше. У дві тисячі двадцять першому році з десяти гнізд заселено було тільки чотири. Два з них були побудовані цьогоріч, інші два лагодились птахами, тобто, скоріш за все, це повернулися колишні їх жителі. У дві тисячі двадцятому році з восьми було заселено сім, нове одне, тобто тільки з даного розрахунку можна зробити висновок, що кількість птахів зменшилась з певних причин, не повернулися до залишених домівок. Оскільки ми проживаємо на березі ставка поряд з кар'єром глини та трав'яних луків, то у ластівок нашого обійстя не виникає проблем із будівельним матеріалом для гнізда. Постійно є запас соломи та сіна. Детально оглянувши гнізда, зробив висновки через коричневий колір, що в основному як будівельний матеріал птахи використовували глину та траву, а в деяких солому. Сільські ластівки виготовляють гніздо у формі чаші або чверті сфери з відкритим верхом. Згідно джерел, гніздо має складатися з сімсот п'ятдесяти до тисячі чотириста грудочок. Мною було перераховано грудки одного із гнізд, що знаходяться в кутку, що дало можливість зекономити площу для забудови. Зовні п'ятсот шістнадцять, внутрішня частина ще сто п'ятдесят три. Якщо врахувати ще незначну кількість тих, що непомітні оку, то можна зробити висновок, що використана мінімальна кількість грудочок. Гніздо ластівка вистеляє всередині шаром сухої трави, соломи, який ще покриває зверху матрацом з пір'я та пуху. Досліджувані гнізда використовано пір'я курей. Перші ластівки, чотири особини, повернулися приблизно двадцять першого — двадцять третього квітня, оскільки вони взялися за відновлення старих гнізд, одне під дахом, одне в сараї. Та скоріше за все це були їх, їх минулорічні жителі. В обох гніздах було по три пташеня, що з'явилися близько кінця травня. Став, коли стало помітно, як птахи по черзі літають до гнізда через постійні польоти, і не було зрозуміло, коли відбулася друга кладка. Гнізда не чіпалися, щоб перевіряти.
Перевірити. двадцять шостого травня пташки почали лагодити ще одне гніздо. Живляться сільські ластівки комахами, що складають дев'яносто дев'ять відсотків їх раціону. У вирій пташки почали юртуватися ще в кінці серпня, збираючись у зграї, що криком сиділи на проводах електроопор, періодично зникаючи, однак відлетіли у середині вересня. Сьогодні вже усім зрозуміло, що популяція ластівки сільської скорочується, можна спостерігати велику кількість старих покинутих гнізд, а будівництво нових майже не відбувається. Опитавши учнів сьомого класу, дізнався, три родини більше не тримають свійських тварин, тому птахи не мають доступу потрапити всередину сарая. Чотири заставляють різноманітні фіранки, що не дають доступу потрапити всередину. Три знищують гнізда, щоб екскременти птахів не забруднювали будинок. З шістнадцяти родин тільки шість не перешкоджають поселенню ластівки. Ще одна причина скорочення популяції ластівки сільської – це витіснення її ластівкою міською. Інші загрози для ластівки сільської – пестициди знищують їхній комашиний корм і завдають їх можливостям розмножуватися. Втрата природних середовищ, зміни в сільській місцевості, особливо її архітектура, зміни в клімату, пустеля Сахара розширюється, а це означає, що ластівки мають більш важку міграцію, можуть померти від спеки та виснаження. Інформування громадськості та привернення уваги – це шлях до збереження популяції ластівки сільської. Варто заборонити знищувати гнізда та перешкоджати їх будівництву птахами. Щоб ліквідувати найбільшу проблему від пташиного гнізда, екскременти можна під гніздом розмістити дощечку з ємністю, що буде їх збирати. Потім послід можна буде використати як добриво. Потрібно також подбати про місця для гніздівель. Якщо нова архітектура не відповідає вимогам птаха, то може бути спеціально збудовані стіни з навісами, де птахи зможуть сховатися, або штучні гніздівлі. На державному, принаймні на місцевому рівні, варто контролювати застосування пестицидів, скорочення природних ландшафтів. З просвітницькою метою серед учнів було адаптовано настільну гру «Пернаті друзі» Латвійського орнітологічного товариства про подорож ластівки сільської та її друзів.